Що страшного сказати, Єрмак має піти? Він же частина цієї системи. Всі ви про це чудово знаєте. Перший і єдиний, якщо не говорити про інших особистостей.
Таке враження, що там, ну от на Банковій, їм взагалі байдуже на завтрашній день. Вони про завтра не думають. Одного слова президента депутату вже недостатньо. Потрібна гарантія від президента. Ви уявляєте, друзі, який рівень довіри до президента в самих слугах народу?
Он улетел, но он обещал вернуться.
Інформаційний шторм, який в своїй назві має прізвище одного з найближчих людей до Володимира Зеленського, а саме Тимура Міндіча, несеться Україною просто з якоюсь то шаленою швидкістю. Як то кажуть, аж панамку здуває. І цей шторм тільки набирає, набирає своїх обертів. Минув тиждень, відколи Тимур Міндіч почав переховуватися в Ізраїлі від українського правосуддя. В підземний паркінг будинку за адресою Грушевського 9А більше не пірнають одна за одною автівки з оперативними номерними знаками. А політичне керівництво держави постало перед найбільшими викликами за 6,5 років при владі. Це фраза зі статті «Української правди», яка, повторюсь, призначена Міндіч-гейту.
Тобто, секундочку, люди, яких називають співорганізаторами чи організатором цієї схеми розкрадання, зокрема енергетики України під час повномасштабного вторгнення, вони громадяни іншої країни, дуже далеко, куди вони сіли і поїхали, і кажуть, знаєте, цей мем, Міндіч посміхається і каже, що павербанки зарядили.
Банкова мобілізувала всі наявні інформаційні сили, кинула в бій всі свої телеграм-канали, всіх так званих позитивних блогерів. Все, що було в наявності, аби спробувати якось то загасити цю пожежу.
Я завжди кажу, у нас в Україні корупції немає. У нас є жлобство. Бо сумка з грошима – це жлобство.
Не розуміючи одного простого фактору. Це не розслідування журналістів, не розслідування якихось там блогерів. Це інформація, яка виходить від державних антикорупційних органів. І вже можна чітко констатувати той факт, що Міндічгейт для самого президента України Володимира Зеленського як став вироком,
По-перше, я не ваш опонент, я ваш вирок.
вироком мається на увазі його кадрової політики, так і викликом для нього. Чому саме вироком? Тому що, друзі, ми пам'ятаємо, на яких гаслах приходив Володимир Зеленський. Я вам зараз просто швидко нагадаю, про що йшла мова, аби ви знов, друзі, освіжили цю інформацію в своїй голові.
Що робити з корупцією? Як з нею боротися? Как они только увидят, что мы боремся с коррупцией. Я держу кулаки, чтобы вашего окружения в политике больше не было. Всі беруть хабарі, Всі ворують.
Тоді на хвилі політичного хайпу Володимир Зеленський раз за разом закидав своїм, скажімо так, опонентам політичним, ну, мається на увазі Петру Порошенка, що, мовляв, ви постійно приводили з собою ваших кумів, політичних друзів і армійських друзів також. Ну, ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, я вам нагадаю.
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга? Чому так відбувається вже 28 років?
Але як тільки сам Володимир Зеленський прийшов до влади, одним із перших призначень було призначення його друга дитинства Івана Баканова. І призначення не на якусь там рядову штатну посаду в Офіс президента, а призначення на голову Служби безпеки України. Один лише приклад. Ви уявляєте, друзі, собі хоча б на секунду, до чого призвело таке призначення на тлі того, що в той час вже фактично йшла війна Російської Федерації проти України. І головою служби, яка в першу, другу, п'яту та 20-ту чергу відповідає за безпеку країни, ну, внутрішню безпеку мається на увазі, призначають людину, яка а. Є другом президента України, а б., що, на жаль, що саме трагічне, є повним профаном, повнішим профаном в роботі спецслужб України. Тобто це те ж саме, що мене зараз призначити, ну я не знаю, головним режисером театру імені Франка. Що? Про що? Що робити? Хрен його знає. Ну, буду ходити такий красивий хлопець, куплю собі костюм і буду казати якісь то розумні речі журналістам, але не більше. І яку саму ціну заплатила Україна, платить і врешті-решт заплатить, зокрема, за таке одне призначення, відомо, напевно, лише одному Господу Богу. Ну, а викликом для самого Володимира Зеленського є те, що зараз всі без виключень громадяни України дивляться в його бік і чекають від нього фактично відповідь на дуже просте питання. Так, Володимир Олександрович, ви якось то дотичні до цієї історії з Міндічгейтом, і це тільки те, що нам показали детективи НАБУ, як я розумію, далі буде. Чи не дотичні?
Ну что, ты там или нет?
І нам потрібні не лише слова Єрмака, який каже, що ні, президент тут ні до чого. Єрмаку ніхто не вірить. Нам потрібні 100% докази того, що ви, Володимир Олександрович, не маєте жодного стосунку до цієї історії.
А то все снова спрашивают.
Бо якщо не дай боже, то білий аркуш паперу, ручка і по класику «я устал, я ухожу». 17 листопада було перше засідання тимчасової слідчої комісії по справі Міндіча, тобто по Міндічгейту. На засіданні спливли цікаві деталі про Тимура Міндіча, Ростислава Шурму, Василя Веселова, Ігоря Миронюка, Олександра Цукермана і людину на псевдо Алі Баба. Подейкують, що мова йде саме про Андрія Єрмака. Чому дали таке кодове ім'я? Ну, якщо дійсно мова йде про Єрмака. А, Б.
Андрій Борисович. А. Б. Алі Баба. Далі, я думаю, друзі, вам зрозуміло.
Даже в праздник носил весь в заплатах халат. Али-Баба.
І як тут не згадати слова Ігоря Валерійовича Коломойського, який сказав, що Міндіч, <laughs> ой, господи ж ти ж, боже мой, він не тягне на голову мафії, ну не тягне він. З нього там зробили чи хочуть зробити цапа відбувайла. І питання, а хто ж тягне на голову мафії, досі висить в повітрі. Ось як про це засідання написав депутат Верховної Ради від фракції «Європейська солідарність» Володимир Ар'єв. День допиту щурів. Тимчасова слідча комісія Верховної Ради з питань економічної безпеки сьогодні розбирала плівки Міндіча. Представники виконавчої влади, Енергоатома і підлеглі банкові правоохоронці виглядали переважно жалюгідно. Питання були жорсткі, відповіді кволі або відверто хамські, як у голови Держфінмоніторинга і фігуранта ще одного розслідування НАБУ Філіпа Проніна. Той за фігурантів скандалу лягав як Матросов на амбразуру. Калібрований персонаж заявив, що в перерахуваннях мільйонів за кордон не побачив нічого підозрілого. Але депутати добре присмалили за скоєне всім, хто того заслужив – Держфінмоніторингу, Мінфіну, ДБР, Енергоатому і прокуратурі. До речі, на це засідання були запрошені прем'єр-міністерка України, міністр енергетики і міністр юстиції. Зокрема, міністр енергетики і міністр юстиції напряму фігурують в плівках Міндіча. Але ні одна, ні другий, ні третя не явилися на засідання ТСК. І, власне кажучи, друзі, мені приємно бачити те, як депутати Верховної Ради, зокрема Ярослав Железняк, Володимир Ар'єв та інші, взялись за цю справу. І дуже хочеться вірити в те, що ця ТСК не перетвориться на таке собі шоу, яке ми спостерігали перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації, коли Мар'яна Безугла керувала тимчасовою слідчою комісією по справі вагнерівців. І тоді, ну ви, друзі, самі пам'ятаєте, да?
Коли вагнеровці були на території Білорусі, я подзвонив Олександру Григоровичу, я сказав йому, я його попередив, я сказав, я готовий вам передати всю повну інформацію.
До речі, друзі, невеличка ремарочка. Учора Вищий антикорупційний суд України взяв під варту вдруге за цей рік, взяв під варту Олексія Чернишова, колишнього віце-прем'єр-міністра України, міністра також колишнього національної єдності України, ну і людину, яка так або інакше також входить в коло найближчих друзів Володимира Зеленського. По інформації журналістів, вони навіть родинами зустрічались, проводили разом час, а дружина Олексія Чернишова дуже близько товаришує з першою леді нашої країни. Так ось, Вищий антикорупційний суд України відправив Олексія Чернишова за грати,
Тебя посадят, а ты не воруй.
правда, з можливістю внесення застави на цей раз 55 мільйонів гривень.
Копейки.
І тут навіть немає сенсу гадати, коли за Олексія Чернишова внесуть 55 мільйонів гривень. Сьогодні, завтра чи, ну, можливо, післязавтра. Минулого разу за нього внесли там щось порядка 20 мільйонів гривень, і частину з цих грошей взяли з каси Міндічгейту. Рахуйте, друзі, з ваших кишень. І вже учора Верховна Рада намагалась спустити пар, як то кажуть, в свісток. Депутати провладної і не тільки політичних сил спробували відправити у відставку міністра енергетики та міністра юстиції. Відповідно, пана Галущенка і пані Гринчук. Але депутати від Європейської солідарності, всього там 20 чимось депутатів, заблокували повністю трибуну Верховної Ради, вимагаючи не відставки двох міністрів, а вимагаючи відставки всього Кабінету міністрів. Тому що, нагадаю, в справі Міндічгейта фігурують аж два міністра з діючого Кабінету міністрів. І це тільки те, що ми знаємо. До речі, друзі, я ось взяв і, як то кажуть, заморочився. І порахував, а скільки ж було міністрів енергетики за часів правління Володимира Зеленського і його політичного проєкту «Слуга народу». 6. Ну, це разом з тими, хто виконував обов'язки міністра. 6. Ну, за 6 років. Ви уявляєте, друзі, цю історію? Я, до речі, її називаю керованим хаосом. Людину призначають на посаду міністра, і він ще, напевно, не встиг увійти в, скажімо так, в стан справ, і його знімають. Потім призначають нового. І через певний проміжок часу також його знімають. І от зараз те, що пані Гринчук буде відправлена в відставку, ні для кого вже не є таємницею. До цього вона була, правда, міністром екології, ну, це, напевно, одне і те ж, і екологія, і енергетика. І буде вже призначений сьомий міністр енергетики в нашій країні. Це просто жахіття. Я не знаю, як це нормально притомною мовою коментувати. Таке враження, що там, ну от на Банковій їм взагалі байдуже на завтрашній день. Вони про завтра не думають, а думають виключно про сьогодні. Не втомилися ще? <laughs> Дякую, друзі. Додивіться це відео до кінця і обов'язково підпишіться на мій канал «Шалений Кіт». І знаєте, друзі, що цікаво в учорашній історії? 20 депутатів Верховної Ради заблокували трибуну, а 150 депутатів від провладної політичної сили Навіть не поворушилися, аби взяти цю трибуну і розблокувати, скажімо так, дати проголосувати і таке інше. Якщо б це було в 2019-му, гаразд, в 2020 році, то навіть можна, скажімо так, і не сперечатися. Кинулись би вони розблоковувати трибуну чи не кинулись? Якщо ви пам'ятаєте, друзі, під час 9-го скликання Верховної Ради навіть депутатів Верховній Раді пересадили. І вся монобільшість, всі слуги народу сиділи біля трибуни, аби, якщо що, то, скажімо так, розблокувати трибуну. Але це було в 2019 і 2020 роках. Що сталося? Чому? Подейкують, ну, злі, максимально злі язики кажуть, що зараз серед слуг відбуваються такі собі розброти шатання, ну, якщо армійською мовою. Начебто їм давним-давно не влаштовували свята чарівного конверта. Про це, до речі, каже Олександр Дубинський під час судового засідання. Послухайте, друзі, самі.
Информирую о том, что я обладаю информацией о получении депутатами «Слуги народа» конвертных зарплат в размере от 15 до 25 тысяч долларов ежемесячно, в зависимости от статуса народного депутата, от фракции «Слуга народа».
І в той же час подейкують, що давно серед слуг народу не було таких свят. І раптом вони бачать історію, коли Тимур Міндіч, людина, яка наближена до президента максимально, скажімо так, керує потужною фінансовою історією про 100 мільйонів доларів США, більше 4 мільярдів гривень. І тепер, судячи з усього, слуги народу не готові кидатися на амбразуру просто так, кидатися на амбразуру без яких-то гарантій.
Но у пана атамана нема золотого запасу, и хлопцы стали разбегаться в разные стороны.
Їх же в цьому році дуже якісно і фахово використали. Коли треба було влаштувати атаку на НАБУ і САП, влаштувати їх руками, прийняти, проголосувати за той ганебний законопроект, верніше за той ганебний закон, який, врешті-решт, вивів українців на Майдан, вивів українців на вулицю. А потім прийшлось, як зараз кажуть, перевзуватись і дуже-дуже-дуже терміново. Але в усій цій історії є ще одна величезна проблема. І можна було б сказати, що ця проблема стосується слуг народу, і нехай вони, скажімо так, ну, любляться з цією проблемою самі. Але ні. На жаль, так або інакше, прямо або опосередковано, ця проблема стосується всієї України. Справа в тому, що лава запасних в команді «Слуг народу», вона фактично закінчилась, друзі.
І кого зараз призначати на посаду міністра енергетики, вам не скаже ніхто. Як йдеться в матеріалі «Української правди» «Міндічгейт», що відбувається у владі за тиждень після антикорупційного землетрусу, у владних колах фактично немає тих, хто готовий стати міністром енергетики на тлі корупційної трагедії для України, яка носить прізвище, нагадаю, одного з найближчих друзів президента Володимира Зеленського. Ніхто не хоче лягати на цю амбразуру. Тому що як тільки ти зараз станеш міністром енергетики, от тільки тебе призначать, через секунду за тобою почнуть спостерігати всі. Всі правоохоронні органи України, журналісти, блогери і так далі. І це називається фактично бути таким собі політичним камікадзе. Ну і, безумовно, багато хто серед слуг народів каже, а навіщо воно мені треба висовувати голову з цього політичного окопу? Але тим не менш, якщо навіть нікого немає, все одно треба призначати міністра енергетики. І не просто якусь то людину, класного парня або класну жінку. Треба призначати фахівця, тому що стійкість України напряму залежить від енергетики. І вихідом з цієї ситуації було б створення Кабміну єдності. На жаль, Володимир Зеленський до цього рішення ще не дозрів. Не вистачає йому, скажімо так, політичної зрілості, якщо хочете, політичної волі. Коли би стукнув би кулаком по столу, сказав, і був би створений Кабмін єдності. І, можливо би, міністром енергетики стала людина, яка є, можлива, в інших політичних силах, в іншому політичному, скажімо так, суспільстві нашої країни. Але ж хто зараз допустить його до Кабінету міністрів? Вірніше, хто зараз допустить ці політичні сили? У нас куди ні ткни, то міністром є людина, яка так або інакше наближена до Андрія Борисовича Єрмака, як кажуть фахові люди, знаючи до того самого Алі Баби. І ось учора, друзі, стали з'являтися новини, які ще пару місяців тому неможливо було собі навіть уявити, навіть припустити, що депутати Верховної Ради від «Слуги народу» почнуть говорити ось про що. Ярослав Юрчишин пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «Політичну кризу не можна затягувати. Найбільший дефіцит, який сформувався в результаті Міндічгейту, це дефіцит довіри до української влади з боку суспільства та міжнародних партнерів, та й усередині владної команди також. І ми критично не маємо часу на довгі дискусії щодо повернення. Необхідні чіткі кроки від усіх акторів».
Це про кого він каже, про акторів? Не знаю. І першим пунктом він ставить те, про що ще пару місяців тому неможливо було навіть подумати, навіть уявити, навіть на рівні, скажімо так, інсайдів. Звільнення голови Офісу президента для збереження єдності в команді «Слуги народу». Тобто, як я розумію, через персону Андрія Борисовича Єрмака в команді «Слуги народу» давно немає єдності. Друге. Ініціатива з боку уряду Юлії Свириденка вотуму довіри до Кабінету міністрів України в парламенті. Крок сильний, якщо більшість дієва, варто це пройти. Тобто, президент України фактично не може зняти своїм рішенням Кабінет міністрів України, розформувати його. Ну, у нас багато чого президент України не може, але він це робив. Робив навіть у 2019 році.
Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання.
Кабінет міністрів України напряму підзвітний Верховній Раді України. Юлія Свириденко може ініціювати вотум довіри або недовіри. І Верховна Рада голосує. Якщо Верховна Рада проголосує за довіру Кабінету міністрів України, то вони працюють далі. Якщо Верховна Рада своїми голосами проголосує за недовіру, ну тоді весь Кабінет міністрів на чолі із прем'єр-міністром йдуть у відставку. Але дуже важливий, друзі, четвертий пункт. І про це каже, знов-таки, слуга народу Ярослав Юрчишин. Гарантія з боку президента про невтручання в справу розслідування корупції в енергетичній сфері. Тобто одного слова депутату, одного слова президента депутату вже недостатньо. Потрібна гарантія від президента. Ви уявляєте, друзі, який рівень довіри до президента в самих слугах народу? Я, власне кажучи, не уявляю. Також є заява ще одного слуги народу Федора Веніславського. Не така, скажімо так, різка, як від Ярослава Юрчишина, але тим не менш. Серед слуг багато сьогодні було розмов, що пан Єрмак має піти. Але рішення про призначення голови Офісу президента – це рішення самого президента. Яке він рішення ухвалить, почекаємо, коли він повернеться і озвучить своє рішення. І слова Федора Веніславського, скажімо так, піджимають дві дуже цікавих новини. Запланована зустріч між Стівеном Віткоффом та керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком, яка мала відбутися в Туреччині, не відбудеться. Про це повідомив журналіст The Economist Олівер Керрол у соцмережі X. За його інформацією, переговори скасовані, а сам Віткофф, можливо, не усвідомлював масштабу скандалу, в який потрапляє, погоджуючись на цю зустріч. Ну воно й зрозуміло. Так або інакше, прізвище Єрмака вже, скажімо так, дотично до Міндічгейту. І, безумовно, зараз сильні міра сього або їх представники будуть максимально відходити від персони Андрія Єрмака. І ось, будь ласка, перший сигнал від самого Стівена Віткоффа, ну, якщо вірити словам Олівера Керрола. Ну і друга новина.
По інформації від депутата Ярослава Железняка, в четвер, тобто завтра, коли повернеться президент України Володимир Зеленський, буде зустріч президента із фракцією «Слуг народу». І чи не вперше ця зустріч буде проходити без присутності самого Андрія Єрмака. Напевно, про щось це говорить. З іншого боку, друзі, і я чудово розумію ваші думки. Пишіть, будь ласка, в коментарях взагалі ваші думки стосовно всієї цієї історії. Пишіть, не соромтеся. Навіть якщо припустити той факт, що Андрія Єрмака знімуть з посади завтра, чи післязавтра, чи через тиждень, чи втратить він, скажімо так, свій вплив на президента і на всі ті, скажімо так, процеси, які оточують нашого президента. Я хочу, аби це було дійсне перезавантаження роботи президента України. Ми до нього можемо відноситись по-різному і відносимося по-різному. Але іншого президента у нас немає. Наступного президента ми будемо вибирати на виборчих дільницях під час виборів. Коли вони будуть, хрен його маму знає, я не знаю. І все більше і більше інсайдів, що Андрій Єрмак може лишитися свого крісла. Сьогодні, завтра, можливо, через тиждень. І що би не казали трубадури банкові, що би не казали там позитивні блогери і все інше, от ця от інформаційна шушера, головне питання за нашими європейськими партнерами, тому що вони не читають наших блогерів і не дивляться там, я не знаю, ток-шоу Золкіна. У них є свої, скажімо так, джерела інформації. І вони дуже, дуже плотно тримають руку на пульсі тих подій, які зараз вирують нашою прекрасною країною. На жаль, друзі, ці події аж ніяк не працюють в плюс нашій країні. Як уже було сказано неодноразово, вперше за 6 років свого правління, навіть уже більше, «Слуги народу» разом з Володимиром Зеленським вляпались в такий гучний корупційний скандал, який просто так вже не вимкнути, не заболтати і не перемкнути увагу суспільства. І мені, друзі, дуже хотілося б, аби звільнення Єрмака було справжнім перезавантаженням роботи Офісу президента. Аби він втратив свій контроль, свій вплив над самим президентом, над процесами, які там кояться в Офісі президента, над призначенням міністрів або над правоохоронною системою. Тоді, скажімо так, особисто для мене буде, ну, якщо не повним підтвердженням того, що все ж таки президент України не дотичний до Міндічгейту, але, ну, хоча б там на 30 або 40%. І я буду розуміти, що президент України, скажімо так, взявся чистити ці авгієві стайні, ці авгієві конюшні.
Це якщо по-справжньому. А якщо буде просто, перестановка, пересування ліжок в Офісі президента, і Єрмака в сторону уберуть, але він залишить вплив, то тоді для самого Володимира Зеленського колись це дуже погано закінчиться в політичному сенсі цього слова. Тому що коли ти втрачаєш, максимально швидко втрачаєш підтримку людей, навіть не стільки підтримку, віру людей, то це вже, да, це вже є вироком, справжнім вироком для самого нього, для президента України Володимира Зеленського. Всім гарного дня, друзі! Слава Україні і слава нашій українській армії!